Тарасе. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Я тямлю, що капко забарилася з оглядом на четвертий випуск, але це не значить, що ми будемо собі відмовляти у екскурсії усіма можливими сенсами маленького принца. І словами популярної фрази ми відповідаємо за тих, кого пророчили. Ну це ж ідеально пасує до співпраці між СТБ і Тарасом Карповичем. Тож рваємось у епічну нудьгу того випуску. Готуємось до п'ятого. Є.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Найголовніше очима не побачиш, добре бачить лише серце. З цих слів розпочався випуск, де маленького принца нам цитує Григорій Решетник. Але я би сказала, що якраз і очима ми смакуємо 14-й сезон. Усі курйозні, дотепні і безглузді моменти, які трапляються кожного випуску. Наприклад, під час першого індивідуального побачення, де Тарас Цимбалюк запросив Надін у планетарій і намагається занурити усі глибинні сенси маленького принца, його улюбленої книги, яку він перечитує кожного року по декілька разів. Ну, напевно, знаєте, книга мала би називатися типу «Маленький принц», то паралельно для мене випуск набрав темпів мелодрами «Несплячі в маєтку». Насолоджуємось. Я думаю, ви змогли відчути цей темп, коли четвертий випуск вже на початку міцніший за будь-яке снодійне, і сплячі красуні мають спати з відкритими очима, аби не прогавити конкуренцію. Але давайте від початку і до кінця. Головною темою четвертого випуску стають книги, дещо на інтелектуальному, втім, не завжди. Та як Ірина, головне не увага, а подарунок, обирає не запах книг, а попкорну. Так, на легенькому.
Я не дуже люблю читати.
Втім, що би не дивилися чи не читали наші учасниці, нас глибше вирішили відправити в улюблену книгу Тараса Карповича «Маленький принц». Ну і в такому форматі ми теж будемо рухатися. Перше побачення для Надін у київському планетарії, десь запалала зірочка Капалай, <laughs> тому що маленький принц шукав сенс життя серед зірок, а наш холостяк шукав сенс з десятка разів наголосити, як це, власне, він влаштував таке фантастичне побачення під зорями. Я, ну,
Коли я готував це побачення, я вирішив пов'язати з...
типу, я. Ну, я вважаю, я, типу, опача.
Я вирішив запросити її. Я почав.
І зважаючи на формат побачення у планетарії під зорями, у дівчат були припущення, що тут може трапитися перший поцілунок цього сезону, але ні, той марафон ще попереду.
Ну да, а як інакше?
І було би простіше перелічити дівчат, з яким Тарас не поцілується, ніж тих, з яким буде ніжитися. У душі, на дивані, у ліжку будуть поцілунки із Надін, із Настею, із Ірочкою, із Іриною Подарунок. Лишень не можу розібратися, хто з ним буде ніжитися у ліжку. Пані вчителька чи Надін? Можете свої здогадки залишити у коментарях. Тут цікаво.
Що ти мелиш?
Наступна станція про телемагазини. Шоу, так як четвертого випуску з'являється чітке розуміння, як нам згодовують не реаліті про кохання, а шоу на виживання у повністю прорекламованому будинку. Знаєте, переможе та, яка за 24 години зможе використати кожного спонсора. Тому можна пофантазувати, якби у паралельному всесвіті існував той Оскар за найкращу, приховану, непомітну рекламу, то учасниці «Холостяка» його заслуговують, тому що та праця не оплачується.
І все.
Окрім того, якщо ви гадали, що кастинги на шоу зводяться до пошуку дівчат для холостяка, <laughs> ну така собі нісенітниця, то ні, там більше йде оцінювання на спроможність органічно тримати у руках завиванку, чи красиво їсти чоколядку, чи взагалі вміння заварювати правильно чай. Тому що усі сюжетні лінії зводяться до використання наступного спонсора. Зібратися на дивані – чай, підкріпитися гадюкам – шоколад.
Ну що, дівчата, підкріпимось ввечері?
І моя щира рекомендація – більше інтегрувати шоколаду з лебедицею, тому що капка вона вже починає перетворюватися на пернатого диктатора.
Що хотіла цією трояндою вже вдарити.
Ну, таке трапляється, коли білий лебідь трансформується у чорний, тому що своє шипіння вона проявляла четвертого випуску доволі часто і не приховано, а відкриту жорстоку агресію.
Надін для мене ну просто тварина.
Особливо цікаво, як вона почала перейматися, що, перебуваючи у горах, саме інші дівчата почнуть проявляти свою сутність. І вона не знає, як зможе це витримати, як впорається, коли сама вже напередодні влаштувала прочуханку ще у маєтку і заслуговує ту наліпку на лоба «Стережися злого лебедя».
Що хотіла цією трояндою вже вдарити.
Наступний цікавий момент відбувся з екшн-поверненням Діани, яка закінчила свої заробітки, відпрацювала кампейн. Дівчата, звісно, її не чекали, пережили шок у шоці, але нам тут до вподоби реакція Ірочки. Її так небагато показували четвертого випуску, тому насолоджуємося цією ідеальною безтурботністю. Де, знаєте, пригадалося прислів'я «не моє просо, не мої горобці» і не буду проганяти. Взагалі, пофіг.
Ну, мені Пофіг.
І коли повернулася Діана, у нас трапився повний комплект, коли ми зможемо обговорити Ван Кліф лихоманку, тому що це неможливо не помітити. Як від першого випуску ми бачимо на кожній другій учасниці сережки чи то прикраси від Ван Кліфу. Це і справді бренд, який має давати ефект багатого смаку, тому що багато хто орієнтується у вартості цієї флори, втім не кожна флора з того самого саду. І це для мене взагалі бренди із полиці Ван Кліф та Cartier як багатий кринж. Але ж на Діані ми бачимо сережки і браслет з перламутром, і прикраси виглядають ідентично до дизайну Ван Кліф, тому є велика ймовірність, що в неї і справді оригінал вартістю плюс-мінус 10 тисяч євро. Тут не падаємо зі стільців, тому що Діана у нас свої кампанії відправляє на підтримку сім'ї, а на ній може бути дороговартісний подарунок. Просто компліментик. Щодо інтерпретації, то багато хто не міг не помітити, як пані вчителька теж полюбляє трендові чотирилисники. На ній була і підвіска, і сережки з чорного оніксу, але оскільки в оригіналі він має давати набагато вищий блиск, то надзвичайно ймовірно, що саме її прикраси виготовлені у стилі Ван Кліф, але від українського бренду. І такого на ринку до 100 біса, і вартує воно не десятки тисяч євро, а у гривні. Як би міг сказати зараз маленький принц, дорослі справді дивні, але ми такий вибір не засуджуємо, ту полиця безглуздого кліше з Карт'є, Ван Кліфами, тому що для нас розбірливо зрозуміло, хто ж намагається бути на важкому люксі. І на черзі рубрика великого технічного підсумку від Тараса Карповича. Це цікаве таке спостереження, як Тарас намагається з усіх сил не заснути, вислухати глибокі щирі історії від дівчат, після чого, <laughs> знаєте, вмикається режим стиснути і видалити. Перше, коли Надін розповідала за історію у Карпатах і як вона намагається не втратити цю жагу до життя, яку Тарас зводить до драми, дай Бог, щоб так і було.
От я хотіла би, щоб я ніколи не втрачала цю жагу до життя.
Дай Бог, щоб так і було.
Дай Бог.
Це ще пелюха у порівнянні з тим, що трапилося далі, і як Тарас витончено підсумовує подорож Надін від депресії у моделінг. Тими самими словами круто.
Віднайшла себе нову.
Круто.
Хтось каже лаконічно у стилі Тараса Карповича, а я скажу, це те саме, як дегустувати 15-річний віскі і сказати, ну, на смак як вода.
Це дуже корисний досвід.
Да, ну, досвід.
Чи як Валерія Вершниця на усю країну розкриває махінації колишнього у компанії сім'ї, і Тараса вистачило на масштабне ого.
Грошовими махінаціями.
Ого.
Ого, Тарас.
І такий його діалог відбувся під час групового побачення, куди Тарас, окрім вершниці, запросив ще Діану та Надю із салону на Печерську. І для них він сам самостійно вирішив влаштувати перезавантаження екологією і прибирання заповідної зони у столиці.
Хто з вас бере найбільше сміття, ми його зважимо.
Тому три героїні, яких я для себе бачу як приборкувачка пластику, графиня двох мішків та вершниця-сортувальниця, та як в Німеччині сортують, і вона сортувала нам знання про те, як в Німеччині сортують сміття, і вона сортує Німеччину для нас, відправилися на полювання за скарбами, за тим скарбом трясця, який нереально віднайти. Це чиста планета. Що, курва, робиться?
Хожу і возмущена настільки, що люди залишають так сміття.
Чим?
Тому що так, з одного боку ми бачимо, що і справді сам Тарас придумав тємку, і реаліті-шоу, яке сьогодні багато хто засуджує, показало, що може бути корисним. Навіть влаштували конкурс на зважені на сміття, але від побаченого мені стало гидко. Від того відчуття, наче безпорадності перед таким масштабом людського невігластва. І тут крутить процитувати Тараса Карповича. Люди,
Ну, типу.
ми знаємо, що таке мішки для сміття, you know?
Тут реально брудно, тобто дуже багато сміття.
Щодо дотепності під час групового побачення, як ви знаєте, Тарас полюбляє нарікати на те, як учасниці ним не цікавляться, не конспектують для нього питань, тому увага, майстер-клас від спадкоємця престолу приколу, як потрібно правильно розкривати людину, починаючи з питання «Ти давно мешкаєш у Києві?»
А ти в Києві давно живеш?
В Києві я з 17-го року.
Угу.
Ну, тип.
Бо в мене була ціль розібратися, що вона взагалі за людина.
В цей момент якраз яскраво помітно, що Тарас нам видає самостійно написану домашню роботу, і його редакторка із вуха відійшла на чай-брейк і не зорієнтувала, що перед ним сидить не косметологиня, а директорка салону на Печерську і майстриня по волоссю Тарас.
В Києві я з 17-го року.
Угу.
Приїхала навчатися і залишилась.
Навчатися по своїй косметології?
Де?
Що вам сказати? Зараз буде моя улюблена частина цього випуску. Запитання від Наді. Тарасе, ти давно в акторстві?
Ти давно вже актор?
Опачки! Це, звісно, збентежило Тарасика. Як так дівчина не підготувалася, не сконцентрувалася на ньому, не читала про нього Вікіпедію. Ми то розуміємо, що Тарас Цимбалюк не переріс ту стадію зірковості, і його непокоїть, що дівчина про нього нічого не знає, коли актори вищого ешелону навпаки шукають тих людей, які про них нічого не знають, але і Тарас в тій Вікіпедії не читав.
Оскільки зазначає, що він в акторстві з 2013 року.
Давненько. З 2013 року.
Тоді він закінчив акторське навчання, але до того теж були ролі. Чому це стерлася робота у сімейних мелодрамах? Тут зараз буде особливе завдання. Знайдіть одного Олега чи то Тараса серед Олегів.
Нет, я должен поехать к ней сегодня и нормально с ней поговорить, выяснить все отношения. Ребят, не, я поеду.
Олег, ты никуда не поедешь. Присаживайся, присаживайся.
І це ще не все. Ой, я від того задоволення аж плачу. Тому що Тарас, троянди і дівчата з Луї Вітонами у Ван Кліфах стали трендом і реальністю ще до далекого 2025 року. Спостерігаємо за цією сценою.
Это тебе.
Сиротская розочка, а в лучшем случае чашечка кофе в убогой кафешечке. В общем, Олег.
Далі був ще смішний момент із тим, як Діана і Вершниця вирішили перервати раптово їхню розмову. Це було так неочікувано, наче сніг у грудні, хоча і справді сьогодні це великий сюрприз, але звертаємо увагу на наявність знімальної групи поруч із Тарасом та Надею і магічне зникнення перед тим, як до них увірвалася Діана з вершницею.
Ми вибачаємося, якщо ми вам заважаємо, але ми вже все прибрали.
А зараз про справді дивні дива під час сортування. Коли Тарас забрав Валерію на індивідуальну балаканину, а Діана із Надією залишилися самостійно розбирати сміття. Тут важливо зауважити, що коли Тарас забирає Валерію, погода перебувала у стадії смутку, хмарний сервер перевантажений, а коли таке трапляється, то скоро що буде мокро. І так сталося під час спілкування Валерії з Тарасом на березі річки. Але якщо у них погода дійшла до режиму сутінок, то у дівчат під час сортування, якщо це все відбувалося паралельно, погода перебувала на фазі Каліфорнія Тайм. Тому у мене є така підозра, що Тарас із Валерією спілкувався після сортування, тому що навіть баки не забруднилися під час зливи, так як вони після зливи повернулися у сонячну Каліфорнію до дівчат. Що коїться?
А що це ви за ручку йдете?
Що це таке?
Наступний ляп трапився під час вечері. Після пропозиції Тараса відновити водний баланс, дівчата вирішили попоїсти, але. Далі у нас відбувається розмова про райдер Тараса.
Ну, типу, я ж приїжджаю працювати.
Після чого Надя вирішила розпитати про фільм, і саме тут ми наводимо весь свій фокус уваги на столові прибори, які вже використовувалися дівчатами, але не дуже.
Наприклад, що ти можеш порадити нам подивитися?
<laughs> Да.
Щось давно ми не згадували про Грішу, того самого ведучого, який вносить у графік незручності, і цього разу це було запрошення на подвійне побачення.
З якого має хтось не повернутися. Було би ідеально, якби не повернувся Тарас, але має не повернутися дівчина. І за класикою жанру для драми і контрасту запросили тісно пов'язаних учасниць, які вже встигли здружитися, подружитися і спати в одному ліжку. Це Юля та Ірина.
Ну, я не очікувала, що саме ці дві дівчини можуть піти на побачення на виліт взагалі.
Всі були міцно вражені, шоковані, не очікували такої підступності, але для чого Тарас вирішив розіграти таку комбінацію? Цікавиться Ірина.
У мене був шок. У мене 100-500 думок в голові, чому саме нас удвох.
Таку забаганку від Ірини гріх не задовольнити, тому ми можемо камбекнутися у минулий 13-й сезон, де того ж четвертого випуску теж за власним бажанням Олександр Терен вирішив влаштувати подвійне побачення двох подруг, дівчат, які вже спали в одному ліжку. Це була епічна однобічна драма.
Чому? Чому саме з Ксюшею? Я сплю з дівчиною, з якою я завтра йду на побачення, в одному ліжку.
Трагікомедія, все у стилі холостяка, де і не потрібні ті сценарії, головне класно налаштовувати дівчат одна проти одної. Але щодо побачення у новому сезоні, то у учасниць ще був вибір карток бачити чи не бачити побачення суперниці, де Юлія обрала бачити, Ірина ні. Тому спершу Юлія відправилася із Тарасом на прогулянку у червоному Порше, все на багатому, спортивному, стильному, і вона занурила його у свою історію зради чоловіка, де Тарас нам видав свій геніальний технічний підсумок.
І 1% лишається на те, щоб зібрати речі і з сином просто поїхати.
А далі за класикою відбувся пікнік, який можна виписати у графік незручностей для Юлії, але такий формат побачення також давно заслуговує на дарма змарновані 60 хвилин ефіру. Потрібно це якось видозмінити, хоча заслуговує уваги навіть шашлик від Тараса. Це свіже нашматоване м'ясо та нашампуроване і залишене на мангалі, коли він відправився на побачення з другою дівчиною. Майстерно.
Це перевірено, коротше, перевірений.
Так, власне, розпочалася друга частина побачення, коли приїхала Юлія, і вони пішли на сапи, де не жарти жартували, би ви собі не подумали, а говорили про глибоке. Вона про стосунки з батьком, про колишнього, про першу сліпоту подарунками, тому що Іра, головне не увага, а подарунки. І вона і справді впустила у свій світ, розказала на всю країну про своє особисте, і Тараса довела до такого геніального підсумку: я бачу, ти дуже довірлива. Ну, срав пес колючим дротом Тараса.
Це не плаваємо?
Ти дуже довірлива, я бачу.
А далі він вистрілює. Ти відчуваєш, що мені можна довіряти? Ну, клас.
Угу.
Така, да.
Ти відчуваєш, що мені можна довіряти?
Так.
Ну, клас.
І після такого глибокого сапування мав би відбутися пікніковий обід, тому що не дарма оце Тарас свіже м'ясо нашампурував, мав би вразити дівчат, але, слава Богу, чорні мухи не летіли і все засрали. Та й ніхто не був голодний, тому просто пили. Але таке випробування голодними тверезими іграми не пройшла Юля, тому що вона не була сконцентрована на Тарасові, тому просто відправилася додому.
Ти не готова до стосунків, мені так здається.
Якщо ви подумали, що це рештки, ми вже дійшли до церемонії, то ні, тому що далі відбулося дещо нелогічне і безглузде. Так як Юлія вже покинула проєкт, сіла у те Вольво, а нам вирішили показати жіночий клуб, в якому вона досі присутня. Ну, якийсь сон рябого карпа. Ну, погоджуєтесь? І на фінал історії про маленького принца, який теж мав троянду, одну і цінував її, то у Тараса досі ціла пелюсткова зона турбулентності, після якої чимало хто, я знаю, залишився невдоволеним, як стилісти продовжують знущатися над учасницями, декому не зайшла ця креативна переробка, якщо ви вирішили долучитися до тренду усвідомленого споживання, а як на мене, то тут проблема в тому, що філософія не до кінця подана. У такому форматі просто Тарас мав би з'явитися урочисто перед дівчатами з тацею і з трояндами з минулого сезону, курча, з минулого сезону, з такими автентичними, вінтажними, а не свіжими. Ну і в кращому випадку у фіналі мав би фіналісті, переможниці вручити каблучку з срібла, переплавленого з бабусиних ложок. Якось так, Тарас.
Ну, типу, окей.
Ну, як сценаристи у нас капку не допрацювали ідею повторного споживання, так і Надя не допрацювала свою сконцентрованість на Тарасові. Тому Надя, власниця салону на Печерську, покидає салон, ми з нею прощаємось, але не забуваємо, тому що яскрава класна учасниця із класним почуттям гумору. Те, що вона не дивилася фільми із Тарасом, то це проблеми Тараса. А щодо наступного випуску, кажуть, почнеться екшен, так як учасниць поселять не в розкішні апартаменти, а у палатки. Це начебто вперше. І таку ідею ми вітаємо, це палаюче, це топове, це буде захоплююче. А щодо того, хто виявив своє бажання покинути сезон, друга учасниця після Софії, але та учасниця, яка має своє кохання поза проєктом, таке вже відбувалося на шоу «Холостяк». Нам вибудовували анонси таким чином, що це може бути Ірочка, але ні. Моє відчуття, що це може бути пернатий диктатор.
Ну, Ну, це був якийсь треш.
Капець.
За всі сезони «Холостяка» такого ніколи не було.
І на завершення випуску крихітна така головоломка, чи навіть загадка ідеальна для клубу 1% від Тараса Карповича. Була історія про його бабусю, яка, на жаль, перед смертю не ходила, і Тарас не встиг їй купити візка. Тож, запитання, про який візок говорить Тарас?
Іноді себе корю за те, що я не купив тоді той візок, не привіз її в Корсунь, не покатав її по місту.
Можете свої відповіді залишати нижче у коментарях, особливо всі, хто дивився 13-й сезон «Холостяка». Дякую за увагу, зустрінемося після 5-го епізоду.